Flying. How high are you guys right now?
Uh, thousand or nine.
Попереджений, отже, озброєний. Для того, щоб перемогти ворога, його потрібно спочатку побачити. Це програма «Зброя» та я, Василь Вороновський. І сьогодні ми поговоримо про безпілотники.
Дивіться сьогодні. Війна з висоти пташиного польоту. Види безпілотників на службі армії. Скільки моторів може бути у висотних очей наших бійців? Планери, що будують тактику. Сучасність на порозі – це не фантастика. Бойові роботи із самостійною дозаправкою у повітрі. Це програма «Зброя». Безпілотні літальні апарати відповідно до стандартів НАТО розділені на два класи, залежно від повної злітної маси. Перший клас, у свою чергу, ділиться на кілька категорій. Мікро важить до двох кілограмів, міні – до п'ятнадцяти кілограмів. Час польоту цих двох видів близько однієї години, висота не перевищує двох тисяч метрів. Безпілотники категорії «малі» важать від п'ятнадцяти кілограмів, тривалість їхнього польоту – кілька годин, висота від трьох до п'яти тисяч метрів. Другий клас безпілотників теж поділений на категорії. Так, апарати міді вагою до шестисот кілограмів можуть літати до дванадцяти годин на висоті в десять тисяч метрів, а важкі безпілотники здатні провести в польоті більше доби на висоті до двадцяти тисяч метрів. Також безпілотні літальні апарати поділяються за типом управління. Автоматичні – це безпілотники, які виконують завдання в автоматичному режимі, керуючись заданою траєкторією. Керовані безпілотники отримують команди від людини, точніше від пілота з командного пункту. З гібридними апаратами все зрозуміло. Вони можуть працювати в автономному режимі і слухатися команд пілота. За конструкцією безпілотники поділяються на два типи – це літаки і гелікоптери. Відповідно, і завдання для них різні. Почнемо наш огляд з гелікоптерів, тому що літають вони не надто високо і не дуже далеко. Ми у Житомирському військовому інституті імені Корольова. Це провідний міжвидовий багатопрофільний вищий військовий навчальний заклад.
Наш експерт працює саме тут. Сергій – офіцер Збройних сил України, конструктор та інженер безпілотних літальних апаратів. Він добре розуміється і на трикоптерах, і на квадрокоптерах, і навіть на гексакоптерах.
Сергій, в чому різниця між цивільними коптерами та вашими спеціалізованими?
Гражданські коптери, вони більш предназначені для городського застосування, яке дає невеликий час польоту. От. А для наших, для нашого тактичного рівня е, необхідний час польоту повинен бути не менше, як кажуть, години. Тому е, це одна така причина. Друга причина: у всіх гражданських е, цих безпілотників, цих квадрокоптерного типу або гексакоптерного, у них у всіх відкритий канал зв'язку, радіолінія управління. От. Тому на базі нашого інституту з нашими науковими співробітниками і інженерами розроблено захищений канал радіозв'язку, який встановлений на, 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 тип, на цей тип квадрокоптера. Розроблений новий тип акумуляторних батарей. От, як ви бачите,
Більш, більш міцно, ну,
як ви бачите, наприклад, це, це стандартні, які зараз є в продажі, в вільному продажі, які застосовуються на, на безпілотників, на цивільних.
цивільних.
От. Ми запропонували новий тип батарей, от, який має таку ж саме масу, але більшу ємність і дозволяє збільшити час польоту майже вдвічі. От.
І скільки час польоту цього того?
Година до півтори години польоту.
До півтора години.
Тобто гражданські безпілотні апарати не мають поки такої можливості літати з такою тривалістю.
А чому, чому є квадрокоптери і гексакоптери? Яка між ними різниця? Суттєва різниця?
Квадрокоптер, більшість квадрокоптерів ми застосовуємо для повітряної розвідки. Тобто є наземний, у нас є відеокамера або тепловізор, він веде повітряну розвідку на задану глибину. От, тобто можемо нести до пів кілограма корисного навантаження. От. А щоб збільшити, наприклад, ми зараз розробляємо е, ударні безпілотники, от, повинно бути, тобто він має нести до трьох кілограмів якогось заряду. Тому треба більше, більше сила тягу, тому робиться гексакоптер, окток, октокоптер до вісьми винтів, да, до вісьми.
Тобто додаткові гвинти, двигуни.
І тому ми можемо е, вішати велику масу нагрузки. Чим більше він може підняти, тим більше ми можемо ефективніше поставити відеокамеру, щоб оприділити тип цілі. Робоча висота дан-, даних безпілотних літальних апаратів – це до п'ятисот метрів.
Відкритий і закритий канал зв'язку. Що саме це дає для...
Ну, відкритий, відкритий канал зв'язку – це <laughs> означає, що ми можемо втратити безпілотник, тому що у противника теж є система радіоелектронної розвідки і подавлення.
В чому різниця? Тобто можуть вкрасти буквально.
Тобто вони можуть перехватити, як перехватити по управлінню, так і перехватити відеозображення, тобто і наші позиції, коли ми взлітаємо. От. Тому у нас стоїть закритий канал зв'язку, який не, не дозволяє цим, тому що постійно при обміні з, з безпілотним літальним апаратом у нас міняється код посилки, ну, і перехватити неможливо. Навіть якщо У нас пропадає у нас джі пі ес управління по, по, по спутникам, якщо у нас немає. У нас також розроблена інерційна система, яка дозволяє вернутися безпілотному апарату в задане місце е, зльоту.
У нього є така пам'ять, звідки і куди йому треба.
Ні, в нього встановлені компаси, гіроскопи.
Чи,
От, і він запам'ятає, да, є похибка, але він вертається, і безпілотний апарат не, не падає в зоні там бойових дій.
чи легко його збити?
Я би сказав, що його дуже важко збити. З висоти навіть п'ятсот метрів зі стрілково, зі стрілецької зброї неможливо попасти.
Це ж тільки ПВОшні системи повинні працювати.
От, а от ПВОшні системи, ну, навіть система така стріла, неможливо його збити, тому що вона таки працює на тепло.
Так?
От. Він, так, він у нас не дві, двигуни не внутрішнього згорання, тепла такого не видають електричні, тому він майже не в'язний.
Тобто, що збити він повинен пролетіти перед самим носом.
Да, він, ну, нереально, коптер це дуже, всі, всі говорять, і збити його неможливо.
Окрім розвідки, чи він може виконувати якісь ще додаткові функції?
Да, крім повітряної розвідки, от я вже говорив, ми розробляємо ударні безпілотники, е, яка заключається в тому, що він може нести на собі який, якийсь заряд і знищувати наземні цілі противника. От, е, зараз у нас є такий безпілотник, він зараз вже на стадії, вже буде ми його, е, да, на фінальну.
Фінальна стадія зараз.
От, він несе собі три кілограми, може до п'яти кілограмів, радіус дії десь до п'яти кілометрів.
Існує величезна кількість моделей мультикоптерів. Різниця між ними лише в кількості гвинтів. Зазвичай їх від трьох до восьми. Але принцип роботи в них однаковий – це ж вертольоти. За такою схемою працюють і спеціальні військові безпілотники, і цивільні зразки, які, до речі, часто використовують і під час бойових дій. Але військові коптери, до всього іншого, обладнані такою системою управління, що дозволяє їм діяти в умовах, коли противник удається до радіоелектронної боротьби. Це і закриті канали управління, і захист від опромінення. Як ви вже знаєте, коптери можуть діяти як самостійно, тобто за певною програмою, так і під управлінням оператора. Сфера їхнього використання дуже широка. Це і розвідка, і підсилення радіозв'язку між підрозділами, коли коптер підіймається на задану висоту і виконує роль передавача. Окрім того, їх можна використовувати як бойові дрони. Вони можуть зависати над противником та скидати на нього бойовий заряд. Але і без бойових модулів коптер може добряче деморалізувати ворога. Залітаючи на його територію, безпілотник ставить радіоперешкоди, деактивує ворогам зв'язок чи прослуховує його та передає дані на базу, тобто виступає вже як радіорозвідник. Окрім того, коптер – це ще й агітмашина. Над територією, зайнятою противником, безпілотник може сканувати сигнали мобільного зв'язку, визначати місця скупчення телефонів та розсилати ворожим бійцям деморалізуючі повідомлення на кшталт Тебе чекають удома. Утім, є в коптерів і недоліки. Головним чином це недалека робоча відстань та нетривалий час польоту.
Що далі ворог, тим складніші завдання та вищі вимоги до безпілотника. Туди, куди не долетить квадрокоптер, долетить планер.
Якщо потрібно, аби дрон полетів далі і вище, слід застосовувати безпілотники, які мають будову планера. Розкаже нам про них підполковник Андрій Токар, начальник відділу науково-дослідного центру Житомирського військового інституту, провідний конструктор малої авіації України.
Андрій, яке призначення цього безпілотника?
Даний безпілотний літальний апарат є невід'ємною частиною безпілотного авіаційного комплексу Raven B, використовується головним чином для ведення повітряного спостереження.
А чи може він коригувати вогонь артилерії, наприклад, якщо воно працює?
Так. Коригування вогню артилерії – це одна із головних його завдань. Дуже ефективно дозволяє це робити. Практично це випробовувалось, в тому числі і нашим військовим інститутом.
Ми можемо слідкувати, дякуючи камері, в реальному часі, що відбувається, так, і, і проводити запис інформації.
Так. Ні, все відео, відео передається тільки в режимі онлайн.
Чи? Про недоліки і переваги.
Головною перевагою є те, що дуже проста підготовка до запуску, простий запуск, просте керування. Особливих навичок пілотування не потребує цей даний апарат. Плюс ще такий в нього, що цільове навантаження має зразу і фронтальну камеру, і бокову, тобто дві камери.
Акумулятор, наскільки хватає батареї заряду?
Акумулятор хватає по часу більше години літає.
Це скільки можна пролетіти за цей час?
Ні, по часу більше години. По дальності це залежить, по-перше, від метеоумов. Тобто, якщо вітер, то він пролітає менше, якщо попутний вітер – більше. І по дальності також на всю, ну, на тактичну глибину застосування літає.
Які ще переваги у нього є?
Головною перевагою даної конструкції є це штовхаючий гвинт, як я вже казав, що він має недоліки, але головна перевага його, що він знаходиться позаду літака, і це дає змогу при посадці, так сказати, зберегти його цілісність. В, є досвід роботи з двигунами, які є тянучі двигуни, тобто вони стоять отут на носу. І при посадці це вони в першу чергу, те, що ламається, це гвинти. Це такий недолік у тих е, двигунів. В цьому випадку, в цьому випадку випадків поломку, поломки гвинтів ще не було.
Оце прихований трохи.
За, за рахунок того, що він ззаду знаходиться.
А що за рюкзачки у нас такі тут?
<clears throat> Рюкзачки дозволяють компактно переносити даний безпілотний авіаційний комплекс двом особам. Весь апарат і наземна станція збирається і укомплектовується в дані рюкзачки.
Тобто розрахунок – це двоє людей.
Так.
Пілот і
Це пілот самольота і пілот наземної станції, оператор наземної станції.
А в чому між ними різниця?
Оператор е, наземної станції е, складає і готує безпілотний літальний апарат до польоту, прокладає маршрут, контролює процес польоту під час е, здійснення місії. А оператор безпілотного літального апарату здійснює його керування, якщо не потрібно, тобто може підрулювати, дорулювати в процесі польоту зі свого наземного ручного пульта.
Скільки часу потрібно для того, щоб розвернути позицію, відпрацювати і
Розвертання цього безпілотного авіаційного комплексу займає декілька хвилин, так скажемо, до півгодини. Згортання так само відбувається, ну це я сказав максимальні величини. Згортання то також відбувається дуже максимально швидко. Час виконання залежить завдання від самої задачі, да, наскільки треба далеко полетіти, від цього залежить тривалість польоту і час виконання.
бойової задачі? Як відбувається керування цього літака?
Давайте пройдемо до пульту, я більш детально розповім про процес керування. Керування даного безпілотного літального апарату відбувається в двох режимах. Може відбуватися з наземної станції, роль яку виконує ноутбук, або це може виконувати оператор з ручного пульта, тобто в ручному режимі керувати даним апаратом. Всі сигнали управління надходять на борт за допомогою через антенну, яку також.
Передавач-прийомник такий.
Так, так, це прийомопередавальна антена, відповідний блок.
Ним керувати можна тільки в ручному режимі, чи можна програмувати йому задачу, завдання якесь?
Програмувати, так, можна в ручному режимі, після з ручного режиму можна перевести в будь-який інший режим, тобто в автопілот, в режим навігації і так далі, польот по програмі.
Розрахунок діє самостійно чи в складі підрозділу?
Якщо необхідно взаємодіяти з артилеристами, відповідно, вони працюють з ними. Якщо це якась розвідувальна задача, вони діють самостійно, десь приховано, скрито, що максимально приховані від сторонніх очей.
Raven R Q одинадцять B – малий розвідувальний безпілотний літальний апарат американського виробництва. Був наданий нашим військовим в рамках гуманітарної допомоги. Має величезний бойовий досвід, застосовувався в Афганістані та в Іраку, а зараз на службі наших збройних сил. Розмах крила один метр тридцять сім сантиметрів, довжина дев'яносто один сантиметр, маса один кілограм дев'ятсот грамів, крейсерська швидкість п'ятдесят шість кілометрів на годину, висота польоту до п'яти тисяч метрів, радіус дії до десяти кілометрів, тривалість польоту до дев'яноста хвилин. Використовується виключно як розвідник, як удень, так і вночі. ер к'ю одинадцять може запускатися з руки, він не потребує підготовленого майданчика і для приземлення. Транспортування безпілотника здійснюється у трьох невеликих контейнерах. В комплект входять три безпілотні апарати, запасна батарея і зарядний пристрій. Тому бойова обслуга може посадити апарат, вкласти нову батарею і знову відправити його в політ.
ер к'ю одинадцять може літати в автоматичному режимі з навігацією по джі пі ес, а за необхідності може керуватися оператором вручну. Однак цей безпілотник має низку недоліків. Це і слабкий захист від радіоелектронної боротьби, і можливість перехоплення радіосигналу камери, що робить його розвідником вже для вояків протилежної сторони. Тому наші військові та цивільні інженери пішли далі та почали розробляти свої власні безпілотні літальні апарати. Представляємо вашій увазі пі ді один та безпілотник, створений у військовому інституті «Купол М».
Андрій, я бачу вже суттєво габаритний літальний апарат. Що це за техніка?
Так, це безпілотний літальний апарат П Д один. Дозволяє виконувати завдання на більшу тактичну глибину. Ну, можете бачити, що розмах крила порівняно з тим же Рейвеном набагато більше.
Я думаю, що він суттєво далеко летить уже.
Так, і може підняти більш таку суттєву вагу за рахунок відповідного двигуна.
На скільки кілометрів він може?
Ну, представляє собою, так, це вже не електричний, це двигун внутрішнього згорання.
Ну, двигун, я бачу, тут вже не електричний двигун. Вже...
Відповідно, за, за рахунок цього і функція його значно розширюється.
На чому він працює? На бензині?
Так.
А яку дистанцію хватає йому заправки?
Так скажемо, для виконання завдання одної заправки йому хватає, і щоб повернутися назад також.
Ну, це в середньому в сотнях кілометрів, сто.
Ну, в середньому тактичній відстані так він працює.
Які взагалі він виконує функції? Тобто він може коригувати вогонь артилерії, так само проводити.
Е, ні, ні, він виконує такі більш завдання вже такі суттєві. Ну, коригування вогню артилерії потребує якби зависання апарату. Йому важко буде зависнути.
А він на великій швидкості вже йде, так?
Так, йому важко буде зависнути, щоб там поспостерігати. Такі завдання більш повітряного спостереження, це його...
А як проводиться запуск його? Я вже бачу, що з, з руки його не вийде так запустити.
Да, запуск є відповідні колеса, запуск відбувається зі злітної смуги, так само і посадка також потребує спеціалізованої поверхні.
Чимось подібне, як звичайний літак.
Так, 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 так. Тобто так, з руки його запустити не вийде.
Андрій, це українська розробка?
Так, це повністю українська розробка, виконана нашими вітчизняними фірмами. У нас є більш такий ще один апарат, про який ми можемо більш детально поговорити. Це безпілотний літальний апарат «Купол М», який виконував завдання з початком бойових дій. Це десь модель, яка знаходиться посередині між Рейвеном і апаратом П Д один. Тобто по дальності, по можливостям.
А що він може? Розкажіть про нього. Яка дальність нього?
Може також виконувати повітряне, перш за все, повітряне спостереження, виконувати коригування вогню, вогню артилерії. Також може монтуватися різним типом навантаження, тобто відеокамерами, тепловізійною камерою. Це якраз от ці три апарати, що ми подивились, дозволяють якраз в залежності від поставлених завдань застосовувати ту чи іншу модель. Модернізували цей апарат наші фахівці, фахівці нашого інституту, тобто фюзеляж, був готовий, ми взяли і провели модернізацію в плані, в плані електроніки на предмет захищення радіоліній, ну і декілька інших там доробіток.
Ну, тобто також це одна з нових розробок наших. Це
Ну так, яка вже добре себе зарекомендувала, да.
вже відпрацювала як.
Всі недоліки були усунуті, що можливо, ми вдосконалили, і на, наразі маємо непоганий безпілотний літальний апарат.
А що за двигун там стоїть? Який він там?
Двигун також електричний двигун, безколекторний, да, тянучий тип.
Електричний.
Тобто, на, на відміну від тих апаратів, бачите, він знаходиться спереді. У нього також є свої переваги, свої недоліки. Тут більш легкий запуск для людини, яка запускає, тому що гвинт його тя...
Запускає також з рук.
Так, запускається з руки, і за, за рахунок тянучого двигуна падінь при запуску, так скажемо, не буває, і завжди вдалі запуски. Але, як я вже казав, є такий недолік, що при посадці є нюанси, можуть, він, гвинти можуть цеплятися за землю, ну, тобто є як і плюси, так і мінуси.
Отже, ми маємо два безпілотні апарати українського виробництва. Модель, розроблена у військовому інституті «Купол М», має розмах крила у три з половиною метри, вагу біля шести кілограмів, в залежності від комплектації. Апарат може підійматися на дві тисячі метрів, тривалість польоту до двох годин. З електричним двигуном має радіус дії до п'ятдесяти кілометрів. Запускається з руки та повинен мати невеличке поле для посадки. пі ді один – це вже серйозніша техніка, яка має інші завдання, що виходять із його технічних характеристик. Розмах крила три метри, маса з повним навантаженням тридцять три кілограми, має двигун внутрішнього згорання, максимальна швидкість сто сорок кілометрів на годину, дальність зв'язку телеметрії до вісімдесяти п'яти кілометрів, дальність передачі Full ейч ді відео в режимі реального часу п'ятдесят кілометрів, тривалість польоту понад п'ять годин, практична стеля дві тисячі метрів. Український безпілотник пі ді один – це один з найкращих представників малої авіації, що мають наші збройні сили. Він має значні переваги, зокрема функцію автоматичного польоту за заданим маршрутом, функцію автоматичного повернення у випадку відмови сигналу джі пі ес або радіоперешкод, функцію автоматичного злету та посадки, шифровані цифрові канали передачі даних телеметрії та відео. Наразі силові структури України мають на озброєнні кілька моделей безпілотників, і кожен має своє завдання. Коптери краще впораються із локальними завданнями, вони обмежені дальністю польоту та висотою. Плюси коптерів – це вміння зависати над ціллю та невеличкі майданчики для злету та посадки. Також їх важко збити, це лише маленька крапка в небі. Їх неможливо захопити радіолокаційною станцією, тож вони невразливі для протиповітряної оборони.
а з захищеними каналами зв'язку вони не постраждають під час радіоелектронної боротьби. Безпілотні апарати, які побудовані за схемою планера, на відміну від коптерів, мають змогу летіти далі, вище та швидше, а при пошкодженні чи вимкненні двигунів можуть ще тривалий час знаходитися у повітрі. Апарати типу «Купол М» добре зарекомендували себе в бойових діях, відмінно впоравшись зі своїми завданнями. Вартість такого безпілотника невелика, тому і втрата його не завдасть великої шкоди. Український дрон P D один на цей час найкраща розробка наших конструкторів. На нього можна встановити потужні системи стеження, що вкупі з дальністю польоту робить цю машину добрим розвідником. Єдиний недолік цього апарату – це мотор внутрішнього згорання, який робить його вразливим для систем протиповітряної оборони із тепловим наведенням. Якщо в розвідувальній техніці у наших військових є вибір, то в ударних безпілотниках прогалина. Та наші конструктори займаються розробкою ударних дронів, але роботи поки на початковому етапі. Так проходять випробувальні польоти прототипи перших таких апаратів, хоча західні зразки вже справляють неабияке враження. Наприклад, X сорок сім B, що відноситься до важких багатоцільових ударних безпілотників. Довжина одинадцять метрів шістдесят три сантиметри, розмах крила вісімнадцять метрів дев'яносто два сантиметри, повна маса двадцять тисяч двісті п'ятнадцять кілограмів. Має турбовентиляторний двигун із тягою вісім тисяч сімдесят чотири кілограми, максимальна швидкість до дев'ятсот дев'яноста кілометрів на годину, дальність польоту три тисячі дев'ятсот кілометрів, може підійматися на висоту дванадцять тисяч метрів. X сорок сім B – це вже майбутнє. Це не звичайний безпілотник, це повноцінний бойовий робот, який в змозі самостійно виконувати завдання. Перед вильотом у нього завантажується програма дій, і літак береться до її виконання. Злітаючи з палуби авіаносця, він виконує дозаправку у повітрі, залітає на територію противника, знищує ціль та повертається на базу. Оператор лише контролює виконання завдання. Але й тут не все так просто. Будівництво такого безпілотника не дешеве задоволення, тому розробку тимчасово згорнули, а прототипи залишили як основу для подібних розробок.
Ці апарати можуть здаватися іграшками, але завдяки їм можна завдати точного удару та побачити, де сховався ворог. Це була програма «Зброя» та я, Василь Вороновський. Побачимось.